Роздільна компенсаційна мембрана. Е, багато хто каже з вас, та це на лоха, це розвод для замовника, це е, розводілово, лиш би більше заробити. А потім, коли десь тріскає плитка, стоїть той плиточник з опущеною гривою і каже, та я не знаю, скільки років сорок вже вкладаю, ніколи, блядь, такого не було. А чому воно тут сталося? Тому що, друзі, часи міняються, технології також ідуть вперед. І плитка е, в нас зараз вже іде на підлогу в багатьох е, випадках широкоформатна, метр двадцять на шістдесят. Якщо ви вибрали собі плитку на підлогу тридцять на тридцять сантиметрів розміром, зробили шов чотири-п'ять міліметрів, як пише е, книжка, як то кажуть, то тої мембрани вам не треба, розумієте? А якщо ви вибираєте плитку метр двадцять на шістдесят, маєте там теплу підлогу і хочете все одним контуром, без ніяких там резів, порожків і так далі, і так далі, то треба використовувати ось таке полотно, друзі. Це нетканне полотно розділове. Називається воно, ой Боже, мені то Іван писав на українській мові, але Ревестеч. Ревестеч. Дуос тридцять чи Дусо тридцять. Одним словом, це Іспанія, виробник Іспанія. Е, хочу вам зразу сказати, що працює воно на горизонтальні розширення. Е, і е, в ідеальних умовах витримує розширення до двадцяти міліметрів. Ну, це ідеальні умови. Ось відео, бачите на відео, ось так воно розтягує і так воно компенсує. Е, як сказала людина, яка займається продажем цих мембран, каже Вова, три-чотири міліметри воно на розширення горизонтальне працює. Роздрібна ціна самого матеріалу чотириста п'ятдесят одна гривня за метр квадратний. А його шлях трапи, такі гроші великі. А робота середня, середня ціна сто п'ятдесят гривень за метр квадратний. І тут Вадим аж е, забігли очі, ні? Ну отак, друзі. Бля, диви, кащі зламав. Скотина. Ідемо, ідем зі мною, покажемо, як вона клеїться. Вона клеїться, друзі, на весь периметр, на всю площину, де в нас буде вкладена плитка одним контуром. Не тільки зони там деформаційних швів стяжки, чи е, не тільки оці зони там при дверях, де Г-образки, де П-образки, а повністю вона все буде вклеюватись одним контуром. Вадімка тут насвинив трохи, бо замішував стяжку, ну нічого страшного.
Відро диряве було.
Це ти дирявий, а не відро диряве.